На цвітоносі залишаються одна або дві маленькі бруньки, які довго не розпускаються. І люди думають, що можна обрізати цей цвітонос. Не варто цього робити. Буквально за кілька тижнів ці бруньки можуть ось так розпуститися. Видно погано, але ви зрозуміли. А ще, дивіться, у моєї орхідеї виросли нові цвітоноси. Сьогодні я вирішив зняти ось так. І вже не буду знущатися над <laughs> глядачами. Дивіться, ростуть нові цвітоноси, два цвітоноси. З новими вже скоро розквітнуть такі квіти. І ось вище росте квіточка зі старого цвітоносу, якому вже кілька місяців. Мало того, із отаких почок, таких бруньок можуть піти рости нові знову ж таки цвітоноси. А можна виростити ще і маленьку орхідею, дітку. Ось так. Ці два теж стають більшими і невдовзі розпустяться, розквітнуть. Ці цвітоноси теж квітнуть, я не став їх якось підв'язувати. Вони такі жирні, жирнючі, як того кажуть. І ну, от це радує. Одна брунька така розпустилася і, на жаль, опала, не розкрилася квіточка. Ну, я надіюся, що ці розкриються. Ось так виглядає орхідейка. Стільки цвітоносів, буде стільки квітів.